Всім привіт! Мене звати Ліза. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу серію коротких, але ефективних ранкових йога-практик. Сідаємо на п'яти або в будь-яку іншу зручну для вас позицію і починаємо робити кругові рухи плечима назад і вперед. Підіймаємо рухи догори і робимо ножиці. Одна рука донизу, інша догори. Знаходимось тут і зараз, у моменті. Слідкуємо за відчуттями. Тепер руки перед собою, і ми їх розкриваємо вдих, видих, округляємо спину, живіт всередину. У вашому ритмі. Чудово. Ручки догори, вдих. І тепер нахил вправо. Права рука на підлозі, погляд догори. Вгору вдих, нахил вліво. Повторюємо. Витягуємося догори і йдемо вперед. Долоні на підлозі, коліна під тазом і робимо позицію кішки. Вдих, видих. І тепер долоньками йдемо трошки вперед. Коліна залишаються чітко під тазом і грудьми тягнемося на підлогу. Можемо залишитись в статиці, а можемо зробити це в русі. Видих на підлогу, вдих догори. Видих, тягнемося до килимка. І спостерігаємо. Живіт підтягуємо всередину.
І звідси м'яко підіймаємось, перетікаємо в планку з колін. Спина пряма, живіт всередину. Можемо підійняти коліна. Таз не рухається. Стоїмо в планці. Повертаємо коліна на підлогу і звідси в чатурангу м'яко з колін опускаємось. Витягуємо спину. І тепер долоньки залишаються під плечима. Підіймаємо стопи догори, можемо залишити їх в статиці, а можемо зробити ножиці. Декілька секунд і опускаємо, відпочиваємо. І ще раз підіймаємо ніжки, робимо ножиці і відпочиваємо. Тепер витягуємо руки вперед і будемо намагатися додати руки до цього. Не тиснемо на голову, дихаємо, відпочиваємо. І ще раз. Затримаємось. Відчуваємо, як включається тіло в роботу і відпочиваємо. Вдих, видих. Тепер руки під плечима, ноги залишаємо на підлозі і робимо м'яку кобру, трохи припіднімаємось, видих, опускаємось. Вдих нагору обережно, живіт всередину, плечі відтягуємо від вух. Чудово. Відштовхуємо себе нагору в планку з колін і йдемо сідницями до п'ят. Йдемо в шишинкасану, витягуємо спину.
Відчуваємо розслаблення у поясниці. І звідси м'яко перетікаємо вперед і лягаємо на спину. Лягаємо коліна до грудей, руки під сідницями, ноги витягуємо вперед і робимо ножиці. Живіт всередину, поперек на підлозі, відпочиваємо. І ще раз. Якщо є якісь неприємні відчуття, то можемо просто у статиці потримати ноги. І відпочиваємо. Чудово. Тепер одну ногу опускаємо на підлогу і іншу кладемо на коліно. Якщо дозволяє розтяжіння, беремо себе за праву ногу і підтягуємо ближче до себе. Відчуваємо розтягнення, дихаємо і змінюємо ногу. Чудово, тепер коліна до себе. Покатаємося зі сторони в сторону і можемо піднятися. Останні рухи плечима. Розслабте шию. І наша практика завершена. Дякую всім, намасте. Побачимось!